Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Київ не визнає перемовини між представниками Сполучених Штатів та Росії, які відбуваються в Саудівській Аравії, заявив президент України Володимир Зеленський. Україна розцінює переговори без участі її як такі, які не мають результату, жодних угод про нас без нас, зазначив Зеленський. Зеленський йде у супротив Трампа, пише колишній нардеп Віталій Купрій, хоче продовжувати війну і вчепився кігтями в президентське крісло. Трамп через твіт повідомляє про порушення закону, не має права представляти інтереси України. Коса найшла на камінь. Щоб привести до тями Зеленського, США може застосувати інститут санкцій та кримінальне переслідування на кшталт справи Лазаренка. Найкращі кандидати для накладання санкцій з боку США є Сергій Шефір і Тимур Міндич. Обидва тіньові гаманці за банди, які мають доступ до накладених мільярдів доларів. Обидва виглядають віддаленими від Зеленського. Шефір звільнений з посади першого помічника ще рік тому, начебто ж не у фаворитів президента. Міндич, начебто і найближчий до Коломойського, якого переслідують і США, і Сполучені Штати, і Україна. Але Шефір і Міндич – це глиняні стовпи статуї колоса Родоського, які настільки вразливі для Зеленського, що змусять його навіть відмовитися від участі у наступних виборах президента, адже не буде кому їх фінансувати. Щось мені здається, що ми рухаємося в цьому напрямку. На фото стовпи України. Найбільша небезпека переговорів Трампа і Путіна про капітуляцію України для нас – це імпульсивно на емоціях підписати угоду, яка не відповідатиме державним інтересам України, пише політолог Сергій Марченко. На Зеленського зараз чиниться безпрецедентний тиск з боку команди Трампа. Про серйозність тиску свідчить публічна зневага, яка полягає в тому, що перемовини про долю України проходять без України. Постачання зброї, фінансування економіки, вибори, можлива кримінальна відповідальність для уряду, публічних і не дуже осіб з оточення президента і навіть його самого. Ось далеко не певний перелік важелів тиску на Зеленського. Єдиний шлях берегтися від цього – максимальна прозорість переговорного процесу. Україна має активно і максимально публічно розставляти свої red flags, принципові позиції, які не можуть бути змінені. Президент України і українські дипломати мають чітко артикулювати. Перше, жодних обмежень суверенітету, ніяких позаблокових статусів. Україна як суб'єкт міжнародного права мала, має і буде мати право вступати в будь-які союзи, які вважає за потрібне, хоч у НАТО, хоч у якісь локальні оборонні союзи з сусідами, які може ініціювати. Друге, жодних обмежень для армії ні в чисельності, ні в видах озброєння, ні в можливості розміщувати іноземний контингент. Ні в іншому. Армія – єдиний реальний гарант нашої безпеки. Третє, жодного визначення окупованих територій російськими ні за яких обставин. Навіть якщо ми не будемо їх контролювати зараз, вони мають де юре бути українськими, щоб повернути після розпаду імперії. Четверте, жодного русского мира в Україні. Мовна культура, релігійна політика мають бути українськими і тільки українськими, геть від Москви як державна політика та на багато років вперед. Прозорість, відкритість і залученість в процес перемовин України Європи можуть бути єдиними гарантіями, що тиск на президента України з боку Трампа і Путіна не призведе до непоправних наслідків. Прозорість, відкритість, залученість Європи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.